Це Прикрась торт челендж. Змагатися будуть червоний шеф Трейсі, вона, правда, професіонал проти шефа Нейтона. А судити цей челендж буде маля Вів'єн. Вона підготувала завдання. Вони повинні догодити малечі. Чий торт вона оцінить, той і отримає бажану перемогу. Погнали дивитись, буде весело. Привіт, почнемо із простого. Зробіть мені круглий торт. Я у вас вірю. Добре, Вів'єн, мені потрібен крем. Який би взяти? О, точно. Почну із червоного. Спробую. Ммм, він дуже смачний. Видавлюємо кольоровий крем шарами на торт. Не забуваємо тим часом крутити сам торт, щоб смужки вийшли рівномірними. Завершуємо все фіолетовим кремом. Далі забираємо все зайве шпателем. Чудово! Тепер беремо класичну ванільну глазурь. Видавлюємо на торт, щоб були апетитні патьоки. Чудово! Тепер зверху висипаємо кольорову посипку. Готово! Дуже гарно. Цікаво, що робить Нейтан? Видавлюємо чорний крем. Це потрібно зробити дуже обережно. Ось так. Чудово. Так. Що? У Трейсі вже все готово? А в мене лише наполовину. Потрібно прискорюватись. Беремо ніж. Відрізаємо все зайве. Формуємо форму серця. А тепер видавлюємо зверху ванільний крем. Побільше. Потім вирівнюємо шпателем. Тепер беремо рожевий крем. Чудово! Робимо квіточку з крему на торті. Подивіться, як гарно виходить. Це просто приголомшливо. Така величезна квіточка. Тепер мені потрібні маршмеллоу, бо вони такі м'які. Викладаємо їх довкола торта. Ось так. Потрібно стежити за часом, щоб точно встигнути. Ох, лишилось зовсім небагато. Прискорюємось. Так. Ого, Нейтан, твій торт виглядає так мило та красиво. Ти перевершив мої очікування. Треба і мені щось вигадати. Що ж робити? Мені потрібна яскрава деталь. Вона була у мене під кітелем. А ось і серце. Воно підійде. Беремо скальпель. Потрібно вирізати отвір із торта. Вирізаємо квадрат. Ось так. Тепер дістаємо нутеллу. Виливаємо її прямо у серце. Ось так. Можна побільше.
Тепер закриваємо. Чудово! А саме серце занурюємо в рожеву посипку. Ось це інша справа. Встановлюємо на торт. Тепер він готовий. Нейтан, повір, краще не буде. Вів'єн, спробуй і вибери найкращого. Вау, ви зробили мені тортики, вони такі апетитні. Хочу почати ось із цього, він такий милий. Спробуємо шматочок. Ммм, смачненько. І ще шматочок. Що це за справи? У мене торт розвалився в руках. Зрозуміло, жах. Але тут є маршмеллоу. Хоча навіщо воно мені, коли тут є ціле серце? Хочу спробувати. Як же це смачно! А всередині була нутелла. Вона вилилась на торт. Торт точно від цього стане лише смачніше. І саме серце дуже круте. Такий декор мені сподобався. Лайк! Шеф Трейсі виграла. Так, перемога моя. Зробіть торт у вигляді серця. Давайте, давайте. Можете починати. Це ідеальне завдання для мене. Все буде готово у найкращому вигляді. Використовуємо полуничний крем. Збираємо торт, корж, крем і так декілька разів, доки не зберемо цілий торт. Торт має бути ідеально висоти та ширини. Ось так. Відрізаємо зайве. Спочатку заміряємо. Має бути ідеальна форма. Вирізаємо форму серця. З цим я добре знайомий. Накриваємо торт рожевою мастикою. Торт буде ідеально вирівняний за її допомогою. Далі беремо маленьку круглу форму. З її допомогою робимо отвір у центрі торта. Чудово! Всередину зальємо нутеллу. Вона неймовірно смачна. Всі люблять нутеллу. З кожного шанувальника нутелли лайк під цим роликом. А у мене все готово. Класно вийшло. Смакота. Тресі, а що ти вигадала? Я зробила чотири торти у вигляді серця. Я вирізала в них отвори у центрі. Чим більше тортиків, тим краще. Вів'єн так любить солодке. Коли все підготовлено, можна робити начинку. Я використовую ягоди та фрукти. Для початку беру полуницю. Засипаємо її у блендер і вмикаємо його. Чудово! Наше смузі майже готове. Тепер набираємо у шприц, заливаємо в маленьку кульку.
Ось так. Так робимо з усіма кульками. Кладемо кожну кульку у торт. Залишилось вирівняти торт кремом. Видавлюємо кольоровий крем зверху. Ось так. Чудово! Далі вирівнюємо шпателем. Вийшло дуже гарно та яскраво. Посипаємо красивою посипкою. Вуаля! Ого, у мене один торт, і він самий смачний. Я встиг його навіть прикрасити, Вів'єн, спробуй. Ух ти, а ви вмієте здивувати. Тут же чотири тортики, як багато. А тут один, але такий милий, із мармеладками. Занурюємо в нутелло. Це смачно. Це шоколадне фондю у торті. Спробуємо зефірного зайчика з нутеллою. Виглядає так апетитно. Смакота! Клас! Але як мені це спробувати? Ідея. Розріжемо торт. Що то було? Торт вистрілив водою, наче фонтан. Спробуємо шматочок. Смачно. Спробуємо проткнути всі тортики. Як весело! Це не тільки весело, але й смачно. Кожен торт унікальний. Кожен із задоволенням спробую. Це дуже смачно. Мені подобається. Але перемагає торт Нейтана. Так, у нас один-один, Трейсі. Мій один торт переміг твої чотири. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!